Привіт! Сьогодні для вас я знайшов новий спосіб заробітку, в якому ви будете заробляти чималі гроші, просто граючи в гру. І ні, це ніякий не скам. Я сам дуже добре знайомий з розробником цієї гри і можу за неї ручатися. У цьому додатку ви зможете заробляти дійсно нормальні гроші. Але перед цим вам треба буде прокачатися тут. Суть даної гри заключається в тому, що в нас є ось така фабрика по штампуванню грошей. Суть цієї гри заключається в тому, що наша фабрика буде штампувати ці гроші. Але перед цим давайте я вам покажу два промокоди, які дуже допоможуть вам розвитися в цій грі. Як ввести промокод? Вам треба нажати оцю кнопку Setting, після цього ввести отут промокод GOLDEGA, натиснути галочку, натиснути Save, і після цього вам дадуть п'ятнадцять тисяч коїнів відразу. п'ятнадцять тисяч коїнів — це півтора долара. Тобто одна тисяча коїнів — це десять центів. Саме ці токени ми і будемо обмінювати на реальні гроші в кінці відео. Другий промокод виглядає саме так, і коли ми його вводимо, ми отримаємо десять тисяч ігрових доларів, які ми не можемо обміняти. Але вони нам знадобляться для того, щоб заробляти оці сині. І як я вже казав раніше, суть даної гри заключається в тому, що у нас по конвеєру їдуть ось такі сірі гроші, і після того, як вони проходять такий лазер, вони становляться зеленими. Кожен раз, коли цей долар проїжджає, він капає нам на цей баланс. Щоб пришвидшити заробіток оцих зелених доларів, у нас є ось таке меню з такими кнопками. Ми маємо прокачувати фабрику, щоб заробляти швидше оці зелені долари. А як заробляти за допомогою цих зелених доларів оці сині токени, я вам розкажу трохи пізніше. І так, що означають ці кнопки? Ця кнопка додає нам плюс один долар до того, як він проїжджає. Тобто до цього проїжджав один долар, ми отримували один, а зараз проїжджає один і ми отримуємо два. Друга кнопка відповідає за швидкість конвеєру. Тобто, якщо ви на неї натиснете, конвеєр поїде швидше. Якщо, наприклад, ще раз натиснути, вона поїде ще швидше. Третя кнопка — це лазер. Вона відповідає саме за оцей лазер, який штампує гроші. Якщо ми його натискаємо, він починає працювати швидше. Якщо ще раз натискаємо, ще швидше. І так далі. Суть ви зрозуміли. Чим більше ти прокачуєш, тим більше тобі грошей оцих капає. Також в цій грі можна мати обмежену кількість саме цих зелених доларів. І щоб цього уникнути, ви можете просто постійно прокачувати банк, і ваше обмеження буде поступово збільшуватися. До речі, хотів підмітити дуже важний факт. Ця фабрика працює лише тоді, коли у вас є оця сонячна енергія. Ось, наприклад, зараз в мене пише, що її нуль. І гроші у нас не їдять, тобто ми їх не заробляємо. У нас є два способи отримати оцю сонячну енергію. Ми можемо або купити її за сімсот п'ятдесят саме цих доларів, або ми можемо просто подивитися рекламу. Натискаємо сюди, у нас показується невеличка реклама. Ось я подивився цю рекламу, і ми отримали двадцять п'ять енергії на наш баланс. Тобто вам треба буде подивитися рекламу всього чотири рази, і у вас буде заповнена шкала цієї енергії. Якщо ми подивимося чуть-чуть вверх, ми побачимо таку батарейку. І тут у нас показується, за який час у нас уходить одна енергія. Як ми можемо побачити, одну енергію у нас списують за шість секунд. Тобто всю енергію, яку ви заробили за допомогою чотирьох реклам, ви можете витратити протягом шести хвилин. Але ви мене спитаєте, як за допомогою цих зелених доларів нам отримувати ці сині токени. А я вам відповім, що суть даної гри заключається не лише, щоб е, заробляти долари на цій фабриці. Якщо ми натиснемо на кнопку Location, у нас буде показано всі наші локації, які ми маємо купити. На кожній з цих локацій ми будемо заробляти конкретну валюту, яку в принципі і зможемо міняти потім на ці сині токени. Давайте, наприклад, відкриємо першу. Ми на неї натискаємо, і тут ми бачимо ось таке меню. Коли ви ввели промокод GOLDEGA, вам одразу дали оцей безкоштовний жорсткий диск. Поки він в нас отут є, ми отримуємо цю валюту жорстких дисків. Суть заключається в тому, щоб купляти оці майнери за цю ж саму валюту, які знаходяться зліва. Тобто ми отримаємо якусь певну кількість валюти за ці два жорстких диски, і потім на цю ж валюту купляємо ще цих жорстких дисків. І суть заключається в тому, щоб купити якісь самі дорогі і лутати бабки дуже-дуже швидко. Також в цьому меню ви можете пришвидшити заробіток цих дисків, просто натискаючи на оцю кнопку, і у вас буде е, весь заробіток ікс два. Кожен жорсткий диск працює якусь певну кількість хвилин. Наприклад, самий дешевший працює десять хвилин. десять хвилин вже пройшло, і він зламався в нас. Ми можемо продати його або в вісім разів дешевше, або його відремонтувати. Щоб відремонтувати наш жорсткий диск, ми маємо вийти назад в меню, натиснути кнопки Offers, пролиснути в самий низ, і тут ми побачимо кнопку Repair. Ці інструменти для чинки ми можемо отримати лише за просмотр цієї реклами. А також в цьому меню ми зможемо обмінювати цю валюту, яку ми будемо заробляти на цих локаціях, в нормальні гроші. Як ви можете побачити, то два мільйони цих жорстких дисків ви можете обміняти на десять центів, тобто на одну тисячу цих коїнів. В принципі, вся ця валюта, вона заробляється по однаковому часу. Але як ми можемо побачити, якоїсь валюти нам потрібно п'ятсот тисяч, а якоїсь два мільйони, щоб отримати одну і ту ж саму кількість коїнів. Як продати, наприклад, нам оцей жорсткий диск? Ми просто натискаємо на цю червону кнопочку, і в нас зачисляються оці жорсткі диски на наш баланс, і ми тепер беремо і ще один, наприклад, купляємо, і в нас тепер вони працюють обидва. Також хотів підмітити дуже важливий момент. Люба ця локація також працює за рахунок енергії. А цю енергію ми можемо тут купляти за оці зелені долари, які ми заробляли на початку відео. Тобто ми накупаємо дуже багато енергії, і ця локація в нас працювати буде дуже і дуже довго. Тепер давайте я спробую трошки пограти в цю гру, спробую купити всі локації. Як тільки на це зроблю, зразу включаюся. Пройшло декілька годин, і я купив всі ці локації. Як ви можете побачити, зараз кожна локація працює на мене. Я отримую цю валюту, яку я буду обмінювати на оці сині коїни. Я розумію, що інформації дуже багато, тому давайте покажу вам іще раз. Цю фабрику ми маємо прокачувати, щоб заробляти ці зелені кошти, за які ми потім будемо купляти ці локації. Щоб швидше отримувати ці гроші, ми її прокачуємо до кінця і дивимось рекламу, щоб отримувати енергію. Купляємо всі ці локації і тепер на кожній заробляємо саме вже гроші. Ось, наприклад, заходимо на любу, на саму останню, і тут ми бачимо, щоб отримати цей майнер, ми маємо витратити сімдесят цієї валюти. Ми просто очікуємо, поки вона нам заробиться, і так просто фармимо, фармимо ці диски. Купляємо самі дорогі, отримуємо дуже багато цієї валюти, виводимо, і все, ми в шоколаді. Якщо в мене на це вийшло дві-три години, то я не думаю, що у вас цього також не вийде. А якщо ви ще не забули, то цю валюту ми можемо обмінювати в кнопці Offers. Тут ви заробляєте саме яку валюту хочете обміняти.
Натискаєте кнопку Swap, обмінюєте і потім виводите ці сині токени. Так, дивіться, зараз в мене на годиннику дев'ята ранку, давайте я спробую позаробляти пару годин і покажу вам, скільки в мене вдалося заробити. Ось я вже і попрацював на Bitcoin Factory, зараз в нас дев'ята година вечора, я попрацював десь п'ять-шість годин, і за цей час нам вдалося заробити сто вісімдесят тисяч цих коїнів. Е, я їх вже обміняв. Я хочу вам напам'ятати, що обмінювати їх ми можемо в кнопці Offers, ми на неї натискаємо, і тут ми можемо свапати нашу валюту в ці коїни. Е, за ці декілька годин я зміг заробити сто вісімдесят тисяч коїнів, це є вісімнадцять доларів. Давайте зараз їх будемо виводити. Так, що нам треба зробити, щоб їх вивести? Ми натискаємо на цю кнопку Payout. Тут в нас вискакує, скільки коїнів ми можемо вивести. Дивіться, ми маємо натиснути на кнопку, е, «Виводні деталі», на них натискаємо, і тут ми маємо додати, е, спосіб виводу, на який ми хочемо виводити наші кошти. Тут ми можемо вибрати PayPal, Payeer, там Binance Pay можемо вибрати, Qiwi, можна навіть зразу в гру закинути, наприклад, в пабг Mobile або в Genshin, не дай Бог. Я буду вибирати Monobank. Тобто я вибираю оцю українську карту, тут я ввожу свою почту, ось я ввів свою почту. Після цього ми вводимо номер своєї картки, перевіряємо правильність картки і натискаємо «Зберегти». Після цього нам вискакує смс про те, що ми змогли зберегти платіжні дані. Натискаємо Close, закриваємо, і тут ми можемо вивести всі наші коїни. Нажимаємо Receive, і тут нам вискакує така смс, те, що гроші можуть надійти від двох до чотирнадцяти робочих днів. Все, закриваємо і очікуємо на вивід. А також в цій грі ви можете заробити п'ять доларів лише на тому, що можете зняти TikTok про цю гру. Там є, е, детальна інструкція про те, як треба знімати. Потім ви вигружаєте в TikTok це відео, закидуєте сюди, е, ссылку, і вам на баланс дадуть п'ятдесят тисяч цих монеток, які ви зможете потім успішно вивести. Все, тепер ми можемо очікувати вивід. Як тільки вони прийдуть, я відразу покажу вам платіж. Я навіть не очікував, що гроші прийдуть настільки швидко, вони прийшли за двадцять чотири хвилини. Тобто ось ми бачимо платіж на шістсот шістдесят шість гривень, вони прийшли за півгодини.